Доброго ранку, дітки! Сьогодні продовжуємо нашу зарядку. Будь ласка, робіть зарядку кожен день по 5-6 хвилин. Розпочинаємо. Руки на пояс, розпочинаємо з голови. Спокійно робимо кругові рухи головою. По часовій стрілці. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. У іншу сторону теж кругові рухи. В протиположну сторону поїхали. Розпочинаємо. Раз, два, спокійно. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів робимо. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки к плечам зігнули. Спокійно робимо 4 взмахи плечами вперед, 4 назад. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Назад. 5, 6, 7, 8. Без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Назад. 5, 6, 7, 8. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Назад. 5, 6, 7. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою на раз, два. Виправляємо назад, на 3-4 вправо. Потім ісходне положення, руки перед собою і вліво. Розпочинаємо. Руки согнуті перед нами, згорнути руки перед нами. І розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перед собою раз, два, вліво. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири і п'ять, шість, сім, вісім. І наостанок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою, руки на пояс. На раз, два. Два нахила тулуба вліво спокійно. На три, чотири. Два нахила вправо. Спокійно, без різких рухів. Тягнемося якомога нижче. І раз, два, спокійно. Три, чотири. Без яких різких рухів. Раз, два, три, чотири. І раз, два. Продовжуємо. Три, чотири. І раз, два, три, чотири. І наостанок. Раз, два, три. Закінчили. Молодці, дуже добре. Продовжуємо. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба. Вперед, назад, вліво, вправо. При цьому стараємось спину не згинати. Ровна спина. Поїхали. Нахил тулуба вперед. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо спокійно. Раз, без різких рухів. Два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Зараз робимо 10 нахилів якомога нижче до полу. Ноги на ширині пліч. Стараємось тягнутись аж до пола. Що я маю на увазі? Якомога нижче. При цьому ноги не згибаємо. Тобто ноги у нас не, в коління не згибаються. Ми стараємось якомога нижче, аж до пола тягнемось. Стараємось тягнутися якомога нижче до пола. 10 нахилів. Поїхали. Разом зі мною спокійно. Раз. Не згибаємо ноги. Два. Розтягуються ноги. Три. Спокійно. Чотири. Мишці. П'ять. Шість. Якомога нижче. Сім. І вісім. І дев'ять. І якомога нижче. 10. Молодці. І сьогодні наостанок робимо рухи, ставимо на носок і розминаємо носки. Поїхали. 10 рухів на лівою ногою та правою ногою. Як розпочинаємо з любої ноги, яка вам сподобається. Тобто ставимо ногу на носок і поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Без різких рухів. Дев'ять, 10. Робимо цю вправу без різких рухів. І на іншою ногою розпочинаємо. І раз, спокійно, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. На цьому ранкова зарядка у нас закінчилась. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та займайтесь спортом. На все добре, вдачного вам дня. До побачення.